Хочу сповістити, що грудень дуже продуктивний, найбільші продажі – це дуже добре, тому що все більше і більше чоловіків України стають більш сильнішими та здоровішими. А місія Альфамен – зробити націю українців сильнішою і здоровішою. Що я і роблю. Для вас ще хотів нагадати, що знижка триває. Так, я отримую деякі фідбеки від пацієнтів з приводу того, що таблетниця трішечки буває так, так що розсипаються пігулки самі внутрі, тому наступна модель буде вже без цих недоліків. Тобто вона буде щільно прилягати, також, можливо, додам пінцет і так далі. Тому дякую за ваш фідбек, і я дуже радий, що цей фідбек е, має суто технічний характер, тому що взагалом ендотерапія працює і жодного, підкреслюю, жодного випадку, щоб хтось з моїх пацієнтів сказав, що нічого не працює, тому що у мене діє гарантія повернення сто відсотків коштів. До речі, з приводу моєї репутації. Репутацію мою чотири місяці перевіряла держава перед тим, як надати мені державне фінансування. Тому я дуже слідкую за своєю репутацією і вам, до речі, бажаю, тому що репутація будується роками, а руйнується вмиг. Звертайтеся за консультацією, детально розповім, які аналізи здати, і будемо піднімати ваше здоров'я за допомогою вашого тестостерону.